Дякую Михайлу Малишеву і всім українцям, які перебувають у Республіці Польща, за надану гуманітарну допомогу, а саме автомобіль марки Рено із українським тризубом, вже камуфльовано, підготовлено до бойових дій. Ця машина буде передана нашим бійцям, які тримають оборону, які тримають небо не лише над Україною, а над всією Європою. Дякуємо всім українцям і полякам, які долучаються до допомоги Україні у боротьбі із тим російським фашистом, який ступив своїм брудним чоботом на святу українську землю. І ще Польська не згинела, і слава Україні!
Героям слава! Ще хочу додати, давно хотів це зробити. Нехай такий самоход, не бус, не джип, але завдання своє виконає. Я хочу показати, я власник фірми Будовляни. Цей хлопак помощник на будові, і він зібрав допомоги більше, ніж я. Помалював, зробив електрику, електрик, хлопець на СТО. Я коли впізнав, що я дарую цю машину військовим, вони це все зробили. Електрик на будові, помічник, я власник фірми Будовляни. Нехай це буде прикладом, допомагайте, ми переможемо.
Слава Україні!
Ну, а це кіборг, познайомтесь, з 14-го року, ще з Донецького аеропорту захищає. Так, Олександр Ушинський, зобачте про нього інформацію. Беріть як приклад і давайте допомагати. Слава Україні!
Героям слава!